Мої вітання, друзі! Сьогодні говоримо про справжню королеву осінніх садів. Здогадались, хто це? Звичайно ж, хризантема. Ця красуня завжди додає кольори у похмурі осінні дні. Але для того, щоб вони завжди тішили наше око, важливо знати, коли і як правильно їх садити та ділити. Отож, розберемося разом. Для тих, хто з нами вперше, ви на каналі Agro-Market. Мене звати Макар, і давайте починати. Ну що, ви готові до невеличкої ботанічної подорожі? Спочатку ми розберемося, чому терміни такі важливі. Хризантеми – це не якісь там бур'яни, які ростуть самі по собі. Ні, якщо посадити або поділити їх невчасно, рослини можуть взагалі не встигнути прижитися до морозів. Україна – це наша країна, і вона велика. І кліматичні зони у неї зовсім різні. Умовно, ми можемо виділити три: північ, центр і південь. У кожній з цих зон є свої тонкощі догляду за хризантемами. Якщо ви з півночі, наприклад, живете десь у Чернігові чи Львові, то тут холодніше. А значить, і хризантеми варто ділити та садити в серпні або на початку вересня. І не забудьте про укриття на зиму. Хризантеми, звісно, витривалі, але зайва тепла ковдра їм точно не завадить. Для тих, хто живе в центральній Україні, наприклад, у Києві, Полтаві, то оптимальний час посадки вересень. Тут зима приходить трохи пізніше, тому рослини мають більше часу на адаптацію. Але знову ж таки, не варто затягувати до жовтня, бо хто знає, якими сюрпризами цього року нас порадує погода. А ось на півдні, в Одесі, чи в Херсоні, чи в Миколаєві можна розслаблятися, зайнятися посадкою аж до середини жовтня. Тут і тепліше, і земля довше зберігає тепло. Але знову ж таки, затягувати до морозів не треба, хризантеми люблять комфорт. До речі, ділення – це взагалі цікава справа. Хризантеми ростуть і з часом формують такі собі кущові містечка. Якщо їх не ділити, вони починають тіснитися і гірше цвісти. Щоб поділити кущ, викопайте його, розділіть на кілька частин так, щоб кожна з них мала гарне коріння і декілька стебел. Потім садіть ці частини на нові місця. Головне, не забути полити новосельців. Хризантеми взагалі дуже люблять воду, тож не скупіться. Хочете, щоб ваші хризантеми цвіли ще краще? Ось декілька загальних правил при посадці. Перше. Підживлення. Додайте трохи компост або перегною під час посадки. Рослини скажуть вам за це дякую. Друге – світло. Хризантеми люблять сонце, тож вибирайте для них лише освітлені місця. Третє – це полив. Не давайте землі пересихати, особливо в перші тижні після посадки, але й болоти їм теж не потрібно. Все має бути, так би мовити, в міру. Знаєте, кажуть, що хризантеми – це як діти. Якщо не доглядати, то будуть капризувати. Але ж ми не такі, правда? Наші хризантеми будуть найкрасивішими серед усіх сусідів. Діліться в коментарях своїми секретами догляду за хризантемами. А якщо у вас залишились питання, пишіть, будемо розбиратись разом. До слова, коментар, який збере найбільше вподобайок, отримає двісті бонусних гривень на покупки в нашому магазині. Не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал. До зустрічі в нових відео. І нехай квітне наша Україна!